У попередніх відео я давала поради початківцям, як виростити город на підвіконні. Ми сіяли мікрозелень, ось вона, перший урожай на бутербродах і бургерах. Також сіяли огірки проклюнутим насінням у торфяну таблетку. Ось як це було. Огірочки проросли і пора їх висадити в стакан. Стакан розрізаний, як я показувала в одному з попередніх відео, і розміщуємо в стакан магніт для кореня. Про це теж є окреме відео. Далі знову землю і знову саджу огірочок. Другий огірок був посаджений на півдоби пізніше, бо він трошки пізніше проріс. Проклюнувся пізніше. Поливаю розчином, тим, яким брала для стимуляції насіння, але розведений пополам. І присипаю присипкою, про яку теж розказувала в тому відео. А ось огірочки, бачите, яка різниця в півдоби. І з'являється четвертий листочок, пора висадити на постійне місце. Беру для цього банку, наробила багато отворів, робила розпеченою викруткою, бо виключили світло і більш не було чим робити, крім як нагрівати викрутку і робити отвір. Насипаю керамзит, якщо є пінопласт, ще краще, бо він не нагрівається і не перегріває коріння. Ну, у мене був керамзит, тому керамзит насипаю трохи землі і тут розміщу три кульки, але розміщу їх на різних глибинах. Глибше і потім вище і ще вище, для того, щоб корінь не зупинявся, як кажуть, на досягнутому, а далі і далі намагався опанувати весь простір банки. Таким чином йому буде легше виконувати оцю насосну функцію і постачати поживними речовинами, ну, таку ліану, на яку я сподіваюся, що вона виросте. І вирішила трошки додати триходерми. Це був у мене трихофіт, і з нього я виростила, ну, ще додатково триходерму і понюхала, да, запах такий класичний. Зараз трошечки внесу її в ґрунт, хай там собі заселяє для профілактики. Ґрунт я готувала сама, основа куплена, і додавала те, що показувала у відео про ґрунт. Далі знову досипаю землю, ну так скажемо, кульки магніти в три поверхи, землю насипала не доверху, далі Зроблю луночку і зараз ви побачите, як зручно буде виймати огірок із тієї посудини, з того стакана, який розрізаний навпіл. Ну, поки що ставлю землю, звичайно, накрила цим стільком, щоб земля прийняла температуру кімнатну, бо, можливо, вона була трохи холодніша, ніж треба. А ось знову наші два герої. Різниця півдоби і один магніт для кореня. Цей, звичайно, менший огірочок, прийдеться йому ще побути в яселках, тому що в нього ледь з'явився другий листочок. Тут уже четвертий листок з'явився, пора пересаджувати. Зараз я дістану стакани, щоб порівняти кореневу систему в обох огірках. Один і той самий сорт, один і той самий посів. І от побачите, як легко, бачите, ось так відкривається стакан, а там повно-повно коріння. Коріння опанувало увесь об'єм ґрунту, трошки видно слабо. Ну, і тут є коріння, звичайно, не те, щоб його немає, але значно менше. Тож виблискує не дуже видно на камеру. Залишається доростати маленький, а цей підліток іде на постійне місце проживання. Ще трохи ґрунту, бо ґрунт осів, і це добре, бо він міг би осісти разом з огірком. Роблю луночку. Луночку трошки додам теплої води, щоб для кореневої системи не було шоку такого. Бо, можливо, температура кореня зараз огірка трохи більша, ніж температура землі. І дістаю дуже легко і дуже просто, без всяких травм. Ось так. Дуже зручно. Трошки притискаю, додаю трошки землі. Заглиблювати огірок не варто, ну хіба на сантиметр, якщо є необхідність. Якщо є необхідність, можна трошечки там, де є білі такі вирости, зачатки корінчиків. Оте можна заглибити, але більше не треба. І ці зачатки коренів з'являються тоді, коли вже хоче їсти огірок.
Ну, ось і все. Так би мовити, саджанець із закритою кореневою системою. А інакшої огірок і не витримає. Знову трошки води для того, щоб ґрунт, щоб обтиснув ось цю посаджену грудочку, щоб вийшло повітря і на його місце просіла земля. Пролили гарненько. Плюс прозорої банки, що видно, доки вода потрапила, на яку глибину вода пройшла. Звичайно, банку я поставлю в якийсь лоток і, напевно, прикрию папером, щоб на вікні не перегрівалася. Дивимося ближче. 4 листочки. 4 листочки справжніх. Ну і 2 сім'ядольки залишилося. У пазухах цих листочків будуть з'являтися пасинки. Вони будуть хотіти цвісти і пускати нові пагони, але їх треба видаляти. Ну, зараз вони ще дуже маленькі, але трошечки відростуть, так, щоб не травмувати оточуючі тканини. Їх треба видалити.